Італійське суспільство – це дуже католицьке суспільство. Якщо вас б'ють, то підставте іншу щоку. Поки ви страждаєте, поки вас вбивають, все добре. Але як тільки ви починаєте вже опиратися, та ще й в Курськ полізли, то це вже трошки не по-католицьки. Вони напряму погрожували, ми вас всіх уб'ємо, писали. Італійці чомусь дуже сильно все ж таки і досі бояться великого російського ведмедя. Іншим способом, не тільки через політику, а говорити і через культуру, і через історію, через музику.
Бо це Італія.
Так, це Італія, вони люблять таке.
Чи є другом України Італія? Чи дійсно нас підтримують італійці, у тому числі італійське керівництво, включно з Джорджією Мелоні? Розберемося для вас на «Європейській правді». У нас в гостях, як і щоліта, по суті, Ярина Груша, письменниця-публіцистка та авторка текстів «Європравди» з Італії, яка спілкується із політиками, людьми і чудово розуміє, як дійсно до нас ставляться у Італії. Привіт, Ярино.
Привіт, Сергію. Дійсно, це дуже класна літня традиція приходити до тебе в студію.
Я хочу почати з складної історії, про яку, до речі, більшість українців і не чули, тому що вона так пройшла повз, але, як на мене, дуже важлива. Давай спершу розкажу вам, глядачам, раптом, якщо ви це пропустили, про, ну, насправді дуже неприємну для України подію. Перша західна журналістка, яка побувала на Курщині, на Курщині, яка контролюється зараз українськими військовими, журналістка кількох італійських телеканалів Стефанія Баттістіні, яка зробила звідти прекрасні репортажі про те, що українці, українські збройні сили не порушують міжнародне гуманітарне право. Цей репортаж вийшов, прогримів не лише в Італії, і після того її відкликали з України. Ти чула про це, очевидно.
Звичайно, я чула про це.
Ти, наскільки я знаю, навіть знайома із Стефанією.
Так, ми особисто знайомі, і Стефанія Баттістіні отримувала дуже багато італійських нагород саме за те, як вона висвітлювала російську агресію в Україні. І, власне, що відбулося після того, як Стефанія з'їздила на Курщину, Росія відкрила проти неї кримінальну справу, вся проросійська італійська община піднялася, включно з погрозами на її адресу, і італійський канал її відкликав, аргументуючи тим, що це заради її безпеки. Але насправді от в цьому відкликанні відчувається більше не дбати про Стефанію і про її безпеку, а страх перед Росією, що Росія може зробити на міжнародному рівні саме Італії, а не конкретно Стефанії Баттістіні. Тобто Стефанія їде на, в Курськ, вона показує, що е, перейти кордон з Росією, що Україна вже відбувається там, і, власне, Росія не відповіла якимись такими своїми вчинками на, на український контрнаступ, але італійці чомусь дуже сильно все ж таки і досі бояться великого російського ведмедя. І е, Стефанію відкликали. Дивно, що не відкликають до сих пір журналістів з Москви. Їм там здається, що там, мабуть, безпечно, але Стефанія повернулася.
Причому, наскільки мені відомо, насправді Стефанія хотіла би продовжити роботу в Україні, тобто це не те, що вона й сама переймалася небезпеками, але просто їй не дозволили.
Так, її не дозволили, адже насправді є багато чого розповісти і не тільки про український контрнаступ на, на Курщині, а так само і розповісти про те, про День Незалежності, і, власне, розповісти про те, як живе Україна зараз у серпні дві тисячі двадцять четвертого року.
Давай спробуємо розібратися, тому що це звучить як якась фантасмагорія. Росія, ну насправді якась Росія. Для Італії це далеко, ну будемо чесно. Росія, яка зараз не має значного впливу в Європі, вона може настільки сильно налякати італійців, щоб ті були готові прогнутися перед нею. Чому так відбувається?
Це ще й триває ось ця і досі не деколонізована ідея про Росію, про цю велику суперсилу, так, яка колись протистояла Америці. І, власне, ми тут теж можемо говорити і про італійський антиамериканізм, який ніяк не вщухає. І, до речі, поглибило ось відчуття антиамериканізму, власне, ситуація в Газі, тобто дуже багато італійських лівих підтримують Палестину, і, відповідно, ті, хто підтримують Ізраїль, і Америка, яка підтримує Ізраїль, це недобре. І ось цей, власне, конфлікт трошки вплинув знову на розподіл сил вкотре. І в цьому плані ось антиамериканізм, та і про Палестина, і про Росі... росіянство, вони знову трошки піднялися на поверхню.
У мене є таке відчуття, скажеш, чи воно коректне, що е, бути антиамериканцем, критикувати е, Байдена, Білий дім, Америку загалом, е, це просто безпечно, а критикувати Росію трошечки боязно деяким італійцям. Щось таке є?
Так, це дійсно так. Здається, що Америку можна критикувати за все, навіть за щось хороше, що вони роблять, але та перед Росією досі існує ось цей, цей страх. Страх чогось невідомого, оскільки Росія, на мою думку, була дуже погано вивчена в Італії, Україна взагалі не вивчалася, і українці для е, італійців це досі щось таке е, незрозуміла субстанція, яка не має ні форми, ні запаху, ні е, ні е, якоїсь своєї суб'єктності. Це дуже важко подолати, але вже зрушення у цьому є. І ось Росія й досі залишається От під, скажімо, за вуаллю та, оцієї, оцього міфу, так, якоїсь потужної держави. Але насправді ми з вами, з вами знаємо, що це не так.
Ти згадала на початку про те, що після того, як сталося, ну, почали розвиватися ці події із Стефанією, то проросійські спільноти Італії збудилися.
Є такі рупори російської пропаганди, італійці, власне, один з дуже російським ім'ям Ніколай Лілін, або, наприклад, Андреа Лучіді, який себе позиціонує журналістом, який переїхав дуже давно і живе в Донецьку, і начебто висвітлює об'єктивно ситуацію, та об'єктивно ситуацію в Донецьку.
Об'єктивно.
І, власне, вони і все, що, все, що обертається, скажімо так, в російській орбіті в Італії, висловлювали взагалі своє обурення проти Стефанії, і такі лунали на її адресу завуальовані погрози, що обережно, що ти там п'єш у, зі своєї чашки, бо раптом там буде полоній або новичок.
Це самі італійці всередині Італії дозволяли собі.
Так, от Ніколай Лілін трохи так пройшовся по цьому. Але от навіть про російські пропагандисти в своїх е, телеграм-каналах, вони напряму погрожували. Ми вас всіх уб'ємо, писали. Включаючи і інших е, журналістів, які після Стефанії потрапили е, в Курськ.
Як так взагалі може відбуватися, що Італія, яка підтримує Україну, ну загалом, зараз ми говоримо про політичну підтримку. Ця підтримка триває вже два з половиною роки. Італія була однією з тих держав, які лобіювали, щоб Україна дійсно пішла, ну, розпочала перемовини про членство в Євросоюзі. Італія, яка надає нам зброю. Як так відбувається, що там такі сильні проросійські настрої? Чи вони не сильні, а просто гучні?
Для мене показовою була дуже передвиборча кампанія до Європарламенту. Європарламентські вибори відбулися шостого-дев'ятого червня. І ось ця передвиборча кампанія показала, хто є хто. І, власне, ми не побачили також оцієї яскравої підтримки Джорджії Мелоні, партія якої просто затихла під час передвиборчої кампанії. Вони взагалі не говорили про Україну, адже всі е, політичні сили слідували, скажімо так, настроям, і ось ці більш пацифістські настрої, більш, на жаль, байдужі настрої, вони починають превалювати, тому що італійці, здається, втомлені, це італійці втомлені, так, від російської агресії в Україні. І, власне, під час цієї передвиборчої кампанії лунали такі заклики, зокрема від партії нашого з тобою улюбленого Маттео Сальвіні, що жоден італієць не буде вмирати в Україні, жоден італієць не піде воювати за Макрона. Це коли Макрон не, не виключив, що французькі війська або європейські війська можуть поїхати Захищати Україну. І, власне, це була дуже складна передвиборча кампанія, і для мене стало показовим тим, що дві партії, які поставили, зокрема партія Карло Календи, на, як першим пунктом своєї передвиборчої кампанії поставила підтримку України, друга партія екс-прем'єра Італії Маттео Ренці, так само, як і партія Календи, вони у своїх списках мали українців, які балотувалися як на посаду депутатів до Європейського парламенту. Ці дві партії не подолали взагалі бар'єру та прохідного бар'єру до Європейського парламенту.
Виходить, що італійці, пересічні люди, ну, їх загалом важко назвати проукраїнськими.
Їх можна назвати просто байдужими. Є небайдужі італійці, і давайте в цьому відео їм також подякуємо. І досі дуже багато італійців приїжджають в Україну, допомагають, стараються щось робити, але ось в масі ця підтримка починає спадати. Це у них просто вони більше не фокусуються на цій темі, їм це більше не цікаво, тим більше, що дуже, ну, часто італійці, італійські бізнеси втратили, так, через відсутність російських туристів, тому якщо говорити про бізнеси, про італійський гаманець, то вони дійсно частково від цього постраждали. Так само і українські туристи більше не в такій кількості, як їздили, вони більше не їздять, а туризм – це важлива для Італії складова бюджету. І от в цьому плані починається, ну, для, для них байдуже. Насправді дуже прикро, що росіян можна зустріти в Італії просто на вулицях, які е, стоять в черзі на якийсь там шопінг або е, відпочивають на морі на курортах, і італійці не будуть їх виганяти звідти.
Є також зазвичай у багатьох країнах відмінність між ставленням народу і політикою людей, які керують державою. Будемо говорити чесно, у дві тисячі двадцять другому році, тоді, коли Італія стала політично проукраїнською, народ був проросійським. Ну, проросійськість завжди була в Італії, але тоді керівництво Італії, Маріо Драгі, а за ним і Джорджа Мелоні, вони знайшли в собі сміливість підтримати Україну. Зараз є небезпека того, що під тиском вулиці Італія політично теж змінить свою позицію.
Можливо, під тиском вулиці, можливо, так само побачимо, що е, станеться з виборами в Америці, так, п'ятого листопада, але ти маєш рацію, що саме дякуючи Маріо Драгі і розпочалася ця дуже потужна підтримка України. Пам'ятаємо, що саме Маріо Драгі привіз Шольца і Макрона до е, Києва у червні дві тисячі двадцять другого року. Але згодом і Джорджа Мелоні зайняла так само дуже про, дуже проукраїнську позицію, власне, Демократична партія займала дуже проукраїнську позицію. Але ось, наприклад, приклад демократичної партії, тобто партія, яка завжди була проукраїнською, у неї змінюється очільник, очільницею стає Елі Шляйн, яка взагалі не робить ніякого акценту на міжнародну політику. Якщо ми говоримо про ось передвиборчу кампанію до Європейського парламенту, то Елі Шляйн обирає двох кандидатів, це Чечілія Страда і це Марко Тарквініо, які два місяці говорять про те, що не треба давати зброю Україні. Якщо мене виберуть, я не буду голосувати за військову підтримку України. І ми говоримо про демократичну партію, яка завжди нас підтримувала. Тобто вона бачить, що які настрої в, в, перебувають у суспільстві, і е, намагається цим настроям е, слідувати. Власне, і Тарквініо, і Чечілія Страда, вони обоє пройшли до Європейського парламенту. А якщо ми говоримо про інші партії, то м, теж наш улюблений Джузеппе Конте, так, і Рух п'ять зірок, які теж були просто антиукраїнські весь цей час, і, і, і проросійські, і досі. Ну і так само, хоча їхні рейтинги досить впали, здається, саме Елі Шляйн витягла трошки електорату, але це й досі ці десять відсотків. Тому саме на політичному рівні ситуація досить складна. І якщо ми говоримо також про розподіл сил, ми говоримо про праву політику Мелоні, а Мелоні все ж таки починає закручувати гайки і щодо свободи слова, і щодо певного волевиявлення. І тому е, ліві сили зараз намагаються якось об'єднатися, щоб піти проти Мелоні. І, власне, якщо йти проти Мелоні, то вже йти проти всієї політики Мелоні. А Мелоні підтримує Україну. І це створює дуже великий дисонанс, дуже великий хаос. І дуже складно в цьому хаосі віднайти знову підтримку України. Але Італія продовжує надавати зброю Україні, і ця зброя там відіграє не останню роль, особливо італійське П П О.
Треба також не забувати про те, що Італія є однією з тих держав, які категорично виступають проти ударів по Росії. Робить це публічно і забороняє використовувати будь-яку італійську зброю для цього.
Італійське суспільство – це дуже католицьке суспільство. Якщо вас б'ють, то підставте іншу щоку. Якщо ви хочете нападати, вже не добре. Ну, тобто вже, це вже нам не підходить. Поки ви страждаєте, поки вас вбивають, все добре. Але як тільки ви починаєте вже м, опиратися, та ще й в Курськ полізли, то це вже трошки не по-католицьки. І, власне, так само е, закиди із, е, з, від е, руху п'яти зірок в бік Стефанії Баттістіні були, ну ось ти поїхала в Курськ, чого ж ти там не розслідувала, чи італійською зброєю стріляють е, по росіянам.
Загалом, твоє відчуття, принаймні до кінця терміну Мелоні, ми можемо гарантувати, що ну, певна підтримка політична буде? Чи Мелоні можна навіть розвернутися в якийсь момент?
Дуже багато експертів побоюються, що якщо виграє Трамп, то Мелоні трошки перегляне свою політику щодо України.
Залежно від того, що буде робити Трамп.
Так, в залежності, та, до речі, від того, що буде робити Трамп. Багато експертів говорять про це, і вони побоюються, бо вони бачать ось, власне, такі кроки трошки назад від Мелоні. І так само тоді, коли під час розподілу портфелів в Європейському парламенті оці якісь е, е, напруга між фон дер Ляєн і, е, і Мелоні, яка виникала. І таке може статися, адже Мелоні це е, дуже прагматичний політик. Вона йде туди, де їй вигідно, де їй вигідно, і допоки їй вигідно залишатися в кріслі прем'єр-міністра, і вона зробить все для того, щоб там залишитися якнайдовше.
Що може зробити Україна для того, щоб переламати цю тенденцію і повернути а, підтримку проукраїнськість в італійському суспільстві? Чи взагалі це можливо?
Я завжди оптиміст, так, і я кажу, що завжди все можливо, так, завжди все, все можливо, і я все ж таки продовжую е, і е, говорити про це, і е, думати про присутність українців в Італії, що треба бути більш присутніми, тобто якісь кейси, е, які розповідають про нашу культуру більше, про ем, образ українця, е, вони е, все ж таки ем, підсилюють потім підтримку із, із народу. Якщо є підтримка народу, то автоматично буде і політична підтримка, як ми сьогодні з тобою говорили, якщо народ може якось змінити. Тому присутність, не втрачати присутність українців в Італії, продовжувати розповідати про Україну в Італії з усіх боків і особливо, можливо, продовжувати це робити через іншим способом, не тільки через політику, а говорити і через культуру, і через історію, через музику, і якось розповідати їм, знаєте, такий, заходити так з іншого, з інших дверей. Тобто, якщо ви не хочете з політичних тих дверей, то ми зайдемо через, наприклад, культуру до вас.
Бо це Італія.
Так, це Італія, вони люблять таке.
Що ж, сподіваємося, що для вас стало зрозумілішим, які настрої у одній з дійсно важливих держав Європейського Союзу і е, зрозуміліше, що має робити Україна. А ми всі, всі, хто мають родичів, друзів, знайомих у Італії, можемо докластися до того, щоб підтримка України була більшою. Дякую, Ярино, за зустріч, за те, що завітала до нас, і дякую вам.
Побачимося, <laughs> побачимося у двадцять п'ятому році в серпні.
Можливо, все-таки вийде і раніше поламати тенденцію і зустрітися.
Зламаємо тенденцію, як і в Італії, так, власне.
Лишайтеся на каналі Європейської правди. У нас буде багато цікавих відео не лише про Італію, а й про інші держави, які важливі для нас, для України. До побачення.
До побачення.